Для любителів активного відпочинку пропонуємо повноприводний Jeep Patriot дві тисячі одинадцятого року. Пригнаний з Америки у доброму стані. Він дозволить вам впевнено рухатися по сільській місцевості. Має великий багажник, технічно повністю обслуговуваний. Заміна масла, резинок сайленблоків, полуось передня і кардан. Комплектація. Кондиціонер, мультисистема, преміум акустика Boston, мультикермо, повний електропакет, круїз-контроль, два ключа. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Jeep Patriot дві тисячі одинадцятого року точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.